Тарас Семенюк, аналітик, міжнародний експерт. Пане Тарасе, моє вітання.
Добрий вечір.
Отже, з самого ранку є привід для реакцій на чергову резонансну заяву з такої країни, як Угорщина. Лідер однієї з угорських партій з заявою про претензії на українське Закарпаття, причому цілком чітко він це артикулює. В разі втрати Україною державності ми, їхня партія, одноосібно будемо претендувати на Закарпаття. В цьому контексті, як вважаєте, от такого роду заяви, чи то не дуже впливових партій, чи то відверто маргінальних, але шляхів у них може бути два. Або активізуються однодумці в інших країнах-сусідках, як, приміром, в Румунії теж подібна заява прозвучала від лідера партії АУР тамтешнього. Або ж, навпаки, їх, так би мовити, заклюють адекватні політики. Як вважаєте, як станеться у цьому випадку?
Ну, найперше слід розуміти, що зараз в Європі всі готуються до парламентських виборів, до Європарламенту. Даруйте за тавтологію, звісно. Ну і, звісно, такі заяви вони грають, вони озвучуються радикальними політиками, які грають на свій, скажімо так, електорат перед виборами. Очевидно, це такі постімперські потуги маргіналів, які дозволяють собі висловлювати такі абсолютно дикі заяви. Звісно, це не має ніякого стосунку до офіційної позиції, але ми розуміємо, що зараз в Європі є певний тренд на зміни, і, очевидно, праворадикали можуть здобувати певну підтримку. І це ми бачимо по настроях в самій Європі. Зрештою, ще перед війною, перед повномасштабним вторгненням 24 лютого 22 року, звісно, один з тих, хто відвідав Путіна, крайній з тих, хто відвідав Путіна, був, звісно, Орбан. Ну, я не виключаю, що там обговорювалися, власне, такі, от могли обговорюватися такі сценарії, типу, тобі відійде Закарпаття, румуни собі заберуть там ще щось. Це такі абсолютно маргінальні розмови, які не мають ніякого стосунку до сьогоднішніх реалій. І, очевидно, ці радикали, вони таким чином готуються до виборів. Це поганий сигнал, тому що Європа відходить від своїх цінностей, від цінностей те, що ми називаємо міжнародне право, повага до суверенітету сусідньої держави.
Пане Тарасе, тут у нас найближчим часом відбудеться візит представників Угорщини. Вже післязавтра очікується візит Петра Сіярто, глави тамтешнього МЗС. Він відомий своїми послідовними різкими заявами щодо України. Готується візит Віктора Орбана безпосередньо для переговорів з президентом України. Ваші очікування від цих подій з огляду на і так непрості відносини міждержавні, а ще й підживлені і історією з невипуском, приміром, Петра Порошенка за кордон і приплетенням до цього Віктора Орбана, і критичними матеріалами в угорських медіа з орбіти прем'єра, які виходять буквально напередодні цих візитів. Що чекаєте?
Ну, звісно, дуже важливо і першочергово, що сам візит відбувається, що в нас на рівні дипломатії тривають розмови, так, тобто ми не відгороджуємося. Я пригадую, минулого тижня були доволі такі теж гарячі голови, які хотіли влаштувати демарш прем'єр-міністру Словаччини Фіцо, який мав зустріч з нашим прем'єр-міністром в Ужгороді. Дивіться, потрібно зустрічатись, потрібно вести комунікацію стільки, скільки потрібно. Угорщина наш сусід, як і Словаччина теж. Те, що при владі є радикали, ми маємо розуміти, які дуже часто озвучують ту позицію, яка нам некомфортна, це не означає, що ми повинні закриватись. Навпаки, ще більше спілкуватися і шукати шляхи дотику. Ми розуміємо прекрасно, що в більшій половині позиції Угорщини це є всього нам приплетена фактично видумана така блокада, я це можу так назвати, адже Україна дала чіткі сигнали, що вона готова йти на компроміси щодо скандального законопроекту, як вони це вважають, так про мову. Хоча це є суверенне право України як держави встановлювати правила гри в себе на території. Ми ж не критикуємо Угорщину за їхні закони. Але менше з тим, тобто був даний сигнал про компроміс, про готовність дискутувати, так, найбільш болючі там, тобто ми готові почути Угорщину. Але інколи видається так, що Угорщина не хоче чути нас або не готова нас чути. От, власне, подивимося, яким буде цей візит, але те, що сам візит відбувається, це є свідчення, власне, отак і майбутньої зустріч Зеленського та Орбана. Це теж є свідчення того, що десь, можливо, крига скресає, тобто вона починає, ми виходимо на якусь воду, на спільну комунікацію, що дуже важливо нам, особливо в наших євроінтеграційних процесах.
Пане Тарасе, як вважаєте, на якому етапі зараз і які шанси на ухвалення має пакет допомоги Україні, великий багатомільярдний, 50 мільярдів євро, де на заваді, ну, ухваленню на заваді якого досить довгий час була і Словаччина, і Угорщина, поки невідомо як. За вашими, можливо, даними інсайдерськими спілкуваннями, які шанси на те, що в лютому, на початку лютого, цей пакет буде таки ухвалено?
Ну, власне, всі шукають зараз розуміння того, як можна план Б застосувати в разі чогось, якщо Угорщина буде ветувати це рішення. Я думаю, що, власне, от візит Сіярто та зустріч Зеленського та Орбаном – це, от, власне, такий останній шанс переконати Угорщину, щоб вона не ставила палки в колеса. Але я знаю, що є альтернативні шляхи, вони трохи складніші, як, власне, саме голосування, тобто коли нам одноосібно виділяють ці кошти. Є різні шляхи, навіть до того, що кожного року буде виділятися та сама сума, тобто по 10 мільярдів євро, як це раніше узгоджувалось. Адже 50 – це не є на один рік, це є на 4 роки, якщо я не помиляюся, то й на 5. Відповідно, кожного року буде поновлюватися ця сума, і вона буде даватись Україні з погодженням міністрів фінансів. Тобто це така одноразова буде допомога. Ну і є ще інші варіанти, очевидно, це тиск на Орбана, тобто це створювати йому певні проблеми. Орбана найбільше цікавить це фінансова підтримка з боку європейських фондів, з Європейського Союзу, адже економіка Угорщини не є такою потужною, як, тобто самостійно угорська економіка, вона буде переживати складні часи, якщо, умовно, від'єднати її від фінансування Європейського Союзу. Тому, звісно, Орбан буде тестувати свій перевірений вже давно інструмент, це є шантаж. Так, тобто ви мені гроші розблокуйте, тоді будемо говорити про Україну. Пригадуйте цей випадок, коли Орбан за 10 мільярдів євро вийшов до туалету пити каву. Коли його не було, просто проголосували в цей момент. Ну, так, непогана кава, я не знаю, де можна каву за 10 мільярдів ще знайти таку. <laughs> Але
Ну, Віктор Орбан може собі дозволити. Угу.
так. Але бачите, тобто це означає, що Європейський Союз йде на дуже серйозні компроміси, на будь-які кроки заради того, щоб уникнути ось цього вето угорського. Будемо сподіватися, що рішення буде знайдено і, можливо, дійсно після зустрічі міністрів закордонних справ нашої держави та Угорщини і президентів, можливо, все-таки вдасться уникнути радикальних сценаріїв.
Пане Тарасе, цими днями спостерігаємо велелюдні протести, мітинги в Німеччині, в різних регіонах цієї країни, і вони достатньо таки масові. Німецькими містами просто прокотилися ці масштабні протести, і вони, власне, проти партії, проросійської партії «Альтернатива для Німеччини». Причому представники німецької влади солідаризувалися із цими протестами. Олаф Шольц, зокрема, заявив, праві сили, популісти становлять загрозу демократії, їм треба протиставити силу народу та не допустити повторення помилок історії. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, так само долучився до протестів, виступив перед учасниками. Як вважаєте, от ми частково вже почали про це говорити, а от ті самі популістичні хвилі, І намагання політиків прийти до влади саме шляхом популізму. Наскільки це тенденції зараз гострі, або ж вони вже трошечки спадають з огляду на те, що дехто вже вивчив уроки популізму? Чи нас чекають нові хвилі?
Ви знаєте, насправді дуже гостро, тому що ми бачимо це не тільки в Німеччині, ми бачимо це теж в інших країнах. Ці от радикали, вони виступають проти, скажімо, такого європейського усталеного порядку денного. І, очевидно, там є завжди популізм. Тобто там є пропозиція вирішувати проблеми одним махом і простим інструментом. Насправді це обман і це є маніпуляція. Я приємно здивований. Ті мітинги, до речі, відбувалися вони ще раніше в Німеччині, але я дуже, скажімо, ну, приємно заскочений тим, що дійсно є альтернатива, не альтернатива Німеччині як партія, а я говорю альтернатива до альтернативи, скажімо так. Тобто люди розуміють, німці розуміють, що такого роду радикали, очевидно, вони приходять на популістичних гаслах, і, звісно, вони в цьому плані розуміють, до чого це може призвести. Німеччина – це доволі стабільне суспільство, доволі таке, знаєте, організоване. І, звісно, будь-які постфашистські рухи, такі рухи, які призводять до певних радикальних висловлювань та кроків, очевидно, це є урок з історії. І німці добре пам'ятають уроки з історії, вони не хочуть цього допустити. Звісно, покоління, яке сьогодні є при владі, маю на увазі покоління Шольца, це покоління, яке виховувалося в 60-х, 70-х роках на ось цьому ресентименті, скажімо так, пробачення по відношенню до євреїв та, скажімо так, та східноєвропейців, тобто звідки Німеччина почала свій наступ у Другій світовій війні. І, звісно, вони альтернатива для Німеччини – це більше такі молоді, скажімо так, покоління, але з такими певними радикальними елементами, які десь живуть ще історією, які тайкома і десь так, скажімо, симпатизують Гітлеру. Тобто ці от філософії, ці от ідеології, скажімо, такого Третього рейху, відповідно, це лякає не тільки німців, але й багатьох європейців. Хоча ми бачимо, згідно соціології, ну, ця партія доволі так росте, тобто вона має таку підтримку, вони, в принципі, на регіональних виборах вони доволі такі динамічні, я би сказав. Будемо сподіватися, навіть якщо і щодо виборів, якщо Альтернатива для Німеччини навряд чи зможе сформувати одноосібно уряд, як, наприклад, одноосібно уряд не зможе сформувати інші радикали в Голландії. Герт Вільдерс, пам'ятаємо, він переміг несподівано для багатьох на виборах, але він змушений формувати коаліцію, тому що він не має тотальної переваги. Звісно, це завжди обмежує апетити радикалів та популістів. Те саме буде в Німеччині. Так, альтернатива для Німеччини вона буде, якщо умовно займе друге чи перше місце і стане частиною формування майбутньої коаліції, звісно, вона змушена буде ділитися, ну, скажімо так, йти на компроміси заради того, щоб бути у владі. А вже звідси буде будуватися певна політика. Є надія, що усталене таке правило в Європі, яке працює вже роками, коли політику держави не змінюють одноосібно окремі політики, а чи окремі еліти, які тільки приходять до влади з нових партій, оскільки Європа – це завжди робота інституцій, немає одноосібного лідерства, як в Росії, наприклад, коли одна людина вирішує все. Ось це дуже такий правильний запобіжник і антибіотик проти будь-якого, скажімо так, монополії влади, бо монополія влади завжди призводить до непередбачених наслідків.
Далі, пане Тарасе, про трансатлантичне співробітництво. Влада Греції розпорядилася підготувати до передачі Україні пакету обладнання і озброєння, яке більше не використовуватиметься її власними збройними силами України. І, власне, прохання про передачу Україні цього озброєння містилося в листі від держсекретаря США Ентоні Блінкена. А раніше Держдепартамент Сполучених Штатів схвалив продаж Греції F-35. Попрошу вас оцінити цю подію, бо виглядає вона так, що от такі от обхідні шляхи підтримки України від Сполучених Штатів, поки великий пакет підтримки все ще у підвішеному стані. Чи правильне це враження, або це щось інше? І якщо, ну, чи є інші країни, які так само могли б допомогти Україні з користю для себе?
Ну, в принципі, це завжди так було від початку війни. Якщо нам передавали з країни Європейського Союзу, нам передавали зі своїх складів застарілу зброю, чи ту зброю, яка була нас, скажімо так, роками лежала. Вона, звісно, нам вигідна, тому що вона одразу працювала на фронті. Навзамін країни отримували, скажімо, нову техніку. Ну, до прикладу, Нідерланди, передавши нам весь свій авіапарк F-16, 42 літаки, нагадаю, вони, звісно, мають на заміну F-35. Це така абсолютно, абсолютно логічний апгрейд, я би навіть сказав, військово-промислового комплексу країни. Нам, в принципі, байдуже, яким чином вони там домовляються, нам головне, щоб нам передавали, так, щоб потік зброї не зупинявся. І, звісно, кожна країна розуміє виклики і наслідки російської агресії до України, і вони будуть шукати шляхів, як зміцнити свою армію. Часи, як то кажуть, філософії більше ніколи, з якою жила Європа після Другої світової війни, тобто робити все для того, щоб не було війни, тим не менше зменшуючи армію, послаблюючи свою армію, вже відійшли в минуле. Але Греція – це є одна з тих країн, яка на рівні з Сполученими Штатами Америки витрачала 2% ВВП на свою армію. Тобто це була одна з тих країн, яка виконувала достеменно і чітко всі вимоги НАТО. Так, пригадуйте, Трамп навіть сказав, от тільки Греція виконує там 2% ВВП. Тому греки абсолютно в цьому плані стабільні, так, вони... Проте для нас важливо, щоб ця зброя дійсно переходила, а нам, в принципі, як вони її замінюють, і або якими шляхами, чи F-16 до нас прийдуть, чи інша зброя, в принципі, я думаю, не має значення.
Але те, що Держдеп ухвалив от, власне, рішення про передачу F-35 саме зараз, а не раніше, бо, очевидно, Греція, напевно, з цим проханням була не один місяць, а саме зараз відбулося це ухвалення, що й відкрило шлях для Греції допомогти нам. Це про що свідчить?
Це свідчить про розуміння викликів і загроз, які Росія несе сьогодні в Східній Європі та й загалом європейському континенту. І ця схема абсолютно дієва. Тобто нам передають зброю, яку не будуть використовувати. Ну і модернізація, звісно, для урядів будь-якої країни є, скажімо, агресія Росії – це є причина, щоб змінювати бюджетні потоки саме на інвестиції в військово-промисловий комплекс.
Ну і ще, пане Тарасе, звісно, не можу обійти увагою в нашій розмові матеріал на шпальтах Washington Post, достатньо такий об'ємний матеріал про те, які плани, яке бачення у наших союзників на 2024 рік. І якщо дуже-дуже стисло, то бачення наступне. Україні варто зосередитися на обороні, на утриманні тих позицій, які є зараз. Союзники мають підтримувати Україну, але про деокупацію захоплених Росією територій в 2024 році поки що не йдеться. На вашу думку, матеріал на шпальтах Washington Post – це віддзеркалення настроїв, це формування цих настроїв, чи це така от об'єктивна картина з огляду на вибори в Штатах?
Ну, скажімо, це об'єктивна картина, і тут, в принципі, не про вибори більше, так, тому що Байдену було би вигідно, якби український контрнаступ дійсно досяг своїх всіх цілей. Це абсолютно була б, він би це конвертував, от бачите, ми допомагаємо Україні, є результат.
Тому оборона – це не є найгірший, перехід в оборону – це не є найгірший варіант. Очевидно, зараз інших альтернатив я просто не бачу. Я думаю, колеги військові експерти, вони можуть краще це коментувати за мене. Але, очевидно, це є те, що це найкраще рішення сьогодні, яке може бути. Тут оборонятися завжди простіше, аніж наступати. І, звісно, якщо мова буде йти про наступний контрнаступ, він буде вже плануватися більш ретельно, мабуть, враховуючи досвід минулого.
Пане Тарасе, поговоримо про, так би мовити, потойбіччя, про вісь зла, яка вже фактично декларує те, що вона сформувалася, і те, як вона планує діяти далі агресивно. Ми буквально от напередодні бачили Лукашенка в Росії, але до того ми звикли. А от незабаром ми побачимо Путіна в Пхеньяні. Планує він туди прямо особистий візит в КНДР. Як вважаєте, чим буде цей візит, чим він стане?
Ну, це, скажімо, Росія демонструє відкрито свого союзника. Очевидно, візит присвячений тому, щоб на високому рівні показати, що Північна Корея – це є не тільки сусід, а це є в певній мірі один з найбільших союзників, який передає зброю, яку потребує Росія. Ну, а навзамін Росія передає певні технології. Кім Чен Іна дуже, дуже цікавить вихід у космос. Це в нього така, знаєте, дитяча мрія. Як кожен диктатор має так звану таку фішку, так, Lovely Pet називає Брюс Бено де Москіто в книзі Dictator's Handbook. Кожен диктатор має щось таке, на що він буде витрачати шалені гроші. Він зробить будь-що, аби досягти цієї цілі. От, власне, для Кім Чен Іна це не є там знищити Вашингтон. Він розуміє, що Вашингтон знищить його потім. Так, а йому цікаво потрапити в космос, щоб його країна відзначилася в цьому плані. Відповідно, для цього він готовий опустошувати свої склади, передавати зброю Росії. Ну і, звісно, Росія демонструє, що вона намагається продемонструвати, що вона не єдина. Тобто вона має своє коло прихильників, має своє коло, скажімо, так званих союзників. І, звісно, цей візит, він саме цьому присвячений. Такі от демонстрації фактично того, що ми називаємо крихкий союз.
Ну і, власне, крім демонстрації, Кремль займається і максимальним розхитуванням там, де тільки може дотягнутися політичної стабільності в інших країнах. Тепер вони дуже натхненні, дуже просто такі збуджені тим, що відбувається на мексикансько-американському кордоні, і вже кричать там ледь не про громадянську війну у Сполучених Штатах. Якось так адекватну оцінку дайте тому, що там нині, буквально кількома словами.
Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що насправді Путіну не потрібно, ну, Путін не зацікавлений в тому, щоб Трамп умовно переміг як, скажімо, президент, так, ну, на виборах. Йому сам фактор Трампа, присутності Трампа цікавий, тому що це є хаос, це створює дестабілізацію. І ось ця дестабілізація потрібна Росії, потрібна Китаю і потрібна Ірану, тим країнам, які виступають з такою антиамериканською риторикою. А відповідно, це в такому хаосі, очевидно, країна стає слабшою. І це, на жаль, є ахіллесова п'ята Сполучених Штатів Америки. Ми будемо сподіватися, що і віримо, що еліти в Америці, в Сполучених Штатах їм вдасться знайти якесь певне порозуміння, щоб це не призвело дійсно до громадянської війни, тому що ці сигнали, які ми останнім часом бачили за останні 5 днів, вони є неприємні і вони є дуже небезпечні для такої країни, як Сполучені Штати Америки, коли, скажімо так, регіональні еліти не бажають комунікувати з центральними елітами, а більше того, вважають їх ворогами. Це небезпечно, і цей фундамент був першочергово був закладений в штурмі Капітолію 6 січня 2020 року. Тоді це був перший сигнал, який в світі дуже чітко відчитали, особливо вороги Америки, про те, що не є певні прогалини в такій стійкій демократичній інституції, як Сполучені Штати Америки. Відповідно, зараз, і це ж теж схопили окремі групи в самих Штатах. Ну, до прикладу, я бачив соціологію американську, де, власне, 30% прихильників республіканців готові до такого серйозного протистояння на вулицях. Тобто вони радикально налаштовані. Якщо там, умовно, Трампа заблокують через судові рішення, вони готові протестувати. На жаль, це є правда. Тобто це 30%, це дуже багато.
Ну що ж, уроки популізму вивчили не всі, навіть маючи таку можливість. Я вам дякую, пане Тарасе, за те, що долучилися до нашого етеру. Аналітик і міжнародний експерт Тарас Семенюк був з нами наживо.
Дякую вам.
І